Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами інформацією, яку в свою чергу надає Міністерство соціальної політики України стосовно нововведення тестування спеціальної системи у наступних чотирьох областях: Вінницька, Дніпропетровська, Полтавська та Черкаська. Як тепер ми з вами, якщо опинилися у складній життєвій ситуації, зможемо звернутися за допомогою до держави? Як це буде відбуватися? Ви будете, коли ви будете звертатися за соціальною допомогою, інформація буде потрапляти до спеціального кейс-менеджера, який за допомогою планшету буде оцінювати, що вам потрібно і що в даній ситуації може вам запропонувати держава. Все це буде відбуватися в електронній системі. За інформацією, яку надає Міністерство соціальної політики, це буде для нас з вами, для населення, так буде простіше і набагато зрозуміліше. В даній ситуації і для людини в кризовій ситуації, і відповідно для соціального працівника. Так, далі буде, тепер буде у кожної людини, яка буде звертатися за допомогою до держави, електронна персональна картка з її соціальної історії. Так само, як у вас є електронна медична картка з історії вашого лікування. В соціальній електронній карті можна буде побачити, які послуги надавалися, щоб вивести людину із складної життєвої ситуації та надати їй необхідну допомогу. От, от таке ноу-хау стартує у чотирьох областях. Як це запрацює, якщо це упростить звернення людини дійсної за допомогою, о, за соціальною допомогою, то, відповідно, це буде супер. Якщо ви вже так працювали, ви вже так зверталися за соціальною допомогою, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто має подібний досвід.